Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх дуже рад бачити, що заходите, коментуєте, пишете, спілкуємося. Приходимо до певного знаменника, як нам краще вирощувати свиней, для того, щоб хоч якось вижити, як то кажуть. Да? Що ви бачите? Це дрова, бо зима йде і потрібно <clears throat> про все це думати і заготавлювати, і порубати, і скласти тоді, і хай підсохнуть. Ну, ці фактично дрова, як, в принципі, у нас вони вже є заготовлено і складено. Там, на зиму це точно, я думаю, нам повинно вистачити. А це таке, як то кажуть, НЗ. Нічого лишнього в нас не буде, вони полежать, підсохнуть. Якщо не на цю зиму, то наступну вони спаляться. Просто я думав, треба ще було весною їх заказати, щоб вони там за літо, зараз би підсохли, взагалі були бомбезні. Щоб деревина уплотнилася і була якомога краще. Але нічого, в принципі, я думаю, і так все буде нормально. І все це діло ми переживемо і перезимуємо, як то кажуть. От такі справи. Тому процес іде, вже рубаємо і заготавлюємо. Так, пішліть. Покажу вам свинку цю нашу, яка абортувала. Ми її вже перегнали під забой. Ну, тому що вона фактично абортувала. З яких причин, я не знаю. Вона така, ну, трішки, я б сказав би, і агресивна, да. Хоча по формах вона непогана. І така фігурка в неї гарна, але є це її агресивність, може десь вона себе стукнула, може ще щось, і, ну, а може й жара. Хто знає, я ж кажу. Ми її тоді проколов я амоксицилін, оце вже сьогодні дев'ятий день, ні, восьмий день, як я її проколов, то я думаю, дай Бог, все нормально. Наступного четверга ми її заріжемо. Дану свинку. Так, що в нас іще? Підемо, зараз покажу вам. На її місце ми перегнали нашу іншу свинку. Це Йоркшир плюс ландрас нашого місцевого, як то кажуть, розлива. І будемо надіятися, що вона вже трішки, як то кажуть, краще себе покаже. Це наші дюрочки. Вставай, вставай, поїж, що ти лежиш? Вставай, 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 вставай. Вставай. Ну, чого ти лежиш? От такі вони баришні. І ось наша свинка.
Не пойму тільки чого, от неї, <clears throat> зараз я вам, як то кажуть, поближче покажу. Ну, от я її то ще тоді, як то кажуть, коли вона ще менша була, фактично там як відлучили, в принципі, я її замітив. В принципі, як то кажуть, основною метою було покриття нашої цієї свинки Ландрас Йоркширом, це відібрання собі ремонтних свинок, але, на жаль, вийшла вона одна. Ну, там дві свинки є, і ще подивимося, як вона. Вставай, вставай. І що ми маємо? Оця свинка, вона народжена 22 січня, тобто їй фактично зараз 6 місяців і 8 днів. Копитця рівненькі, дивлюсь, наче, ну, більш-менш нормально. Оце мені одне, що не подобається, знаєте, от така ось виямка, типу, оце з передніх. Чи це нормально, чи це ненормально, ну, напишіть в коментарях. Але, ну, трошки мені оце одне, що не нравиться по ній. Я щось думав, що в неї, щоб вони такі більш рівніші ноги. Можливо, воно таке так і повинно бути, я то, знаєте, не наскільки там фахівець і не такий я там майстер у відбиранні свиноматок. Але хотілося б, знаєте, щоб вони наче рівніші. Не знаю, як там положено, хто більше може розуміє це, да, то напишіть. От мені трошки там наче рівніше, а ця одна ножка трошки, трішки наче, да, так. Ну нічого, я думаю, все буде нормально. Соски в неї не кратерні, в принципі, я тоді рахував, було в неї 7 пар. Подобається мені те, що в неї такий, знаєте, от передок у неї широченький. Тобто є такі свинки, що такі вузенькі, да? Це така свинка широченька, ну, подобається вона мені. І така форма голови, дивіться, вушка які, ну, як в дюрка, наче, знаєте, в них такі, типу, як поломані, в них то дужче поломані. Ну, подивимося, я ж кажу. Поміряв я її орієнтовно там 125-130 кг у ній є вже. То ми її зараз на нормі вона буде сидіти. Обов'язково ми її провакцинуємо, обов'язково проглистогонимо. Йшла вона, ну як, уперто. Ну, йшла, в принципі, ну, немає, знаєте, саме головне, щоб вона. Ой, щас я, підождіть, вибачайте за якість. Саме головне, що вона йшла рівненько, не хромає. І тут я дивлюсь, зараз вона, ну, ходить рівненько, не хромає. Також не знаю, зараз попробую оцю вигулять, теж така. Тому давайте зараз з нею закончимо, да, з цією свинкою. Ну, наче якось так. Тому своїх би ну, і підписчикам, і взагалі гостям каналу <clears throat> рекомендував би, да, коли відбираєте, проженіть свинку, подивіться, як вона йде, яка вона, дивіться. Лопатки в неї, ну, дуже широченька вона така. Подивимося, як вона, звісно, буде як мамка.
Да? Ну, я думаю, все буде нормально. Тому проженіть свинку, подивіться, як вона йде, щоб вона не хромала, тому що не шкутильгала, да? Тому що у свиноматок ноги це саме головне, як на мене, тому що вони повинні йти рівненько. І такі і форми в них повинні бути гарні. Так, по цих малечі. Тут я зважив кабанчика, цей, що з бубенчиками, да? Получається, в нього 6,5 кг, їм сьогодні 25 днів, а свинка, скільки там є? 7,135. Я навіть записав на всякий випадок, 7,35. 7,135. Ну, свинки більші тут. Я тут двох свинок собі намітив, таке як в них на даний момент, я, ну, 7 це точно пар сосків, ну таке, як знаєте, там ще є, прорисовується 8, ну, ще два соска, тобто 8 пар. Ну, подивимося, як воно, знову ж таки, в кожній партії є он такий, ну, як сказати вам, монстр. Назвемо його порося монстр, да? Невеличкий, ну, нічого не зробиш. Ось цей кабанчик. Ось у нього бубенчики такі. Зараз спробуємо приблизити. В принципі, ну, наче довгенький, наче такий. Подивимося, як він, як ландрасик, похожі вони на ландрасів. Чесно, не знаю, я ж кажу, наче дивляться, ну, наче нормально. Хай ростуть. <clears throat> Так, по цій свинці. Зараз ми її пробуємо періодично прогулювати. От вона в мене така, як більш сама ручна. Ну, не знаю, вийде зараз. Вставай, вставай. Вставай, вставай, вставай. Вставай, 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 давай, давай. Не знаю, вона зараз вийде. Любить вона гулять. Давай, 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 давай. Давай, йдеш? От така мадмозель. Любить вона прогулюватися. Взагалі, ну, краще, щоб... Ні, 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 не сюди, йди на вулицю. Щоб отак свиноматок усіх вигулювати. Але це, ну, дуже ж таки багато займає часу. Тобто взяли, хоч трошки вона пройшлась, вирівнялась, як то кажуть, і то вже їй. Давай, давай, проходь. Це є їй непогано для того, щоб в неї були ноги, щоб таз розходжувався, то практикуємо ми таке діло. Ну вона саме, як то кажуть, найбільш така ручна у мене в порівнянні з іншими. Да? Давай додому, пішли в клітку. Давай, давай, додому, додому. Не трогай газобетон. Давай, ні-ні-ні. Ми туди сьогодні не йдемо. Давай, давай. І будь-яку свиноматку я б рекомендував би всім людям. Якщо, ну, давай, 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 додому, додому, давай, давай. Отак, ну, їх прогулювати. Але є такі свиноматки. Давай, заходь додому, додому. Але, звісно, є такі свиноматки, які, ну, дуже важко вигнати, щоб вони пішли прогулялися.
Але для них це дуже добре, вони розходжують свій тазовий, ну, таз <coughs> лишнім не буде. Як в мене тут, ну, нема зробити можливості вигулів для них, то приходиться хоч так. Ну, оце зараз вона мені, оця старушка моя зовсім не подобається. Вони її хочуть смоктати, їсти, а вона їх кормить стоячи. Предстарт у них є, не знаю, це ще думаю замовити <clears throat> у людини, якої ми купляємо молоко, ще поставити їм миску з молоком. Ну, може зараз, о, нарешті, вони її вже звалили, да? Ну, не будемо заважати, хай. Ще є варіант ставити їм мисочку з молоком, розвести його з цукром і хай споживають. Ну, подивимося. Як варіант, можна ще попробувати з оцих оптимусів поставити свинку якусь. Вони такі довгенькі, соски в них там в основному всіх по 7 пар, 8 нема, по-моєму. Так. Дірочки наші я вам показував. Тому, в принципі, да, виведемо такі основні, як би мовити, вимоги до свиноматки. Це копита рівненькі, чисті, ну, нормально, щоб вони були в нормальному стані. Також виведемо це ноги рівні, нормально, щоб при походці, при ходьбі свиноматка не шкутильгала, щоб вона ноги не тягала і йшла собі рівненько. Конструкція тіла, ну, кому подобається. Ну, мені подобається, щоб вона така спередку була широченька, щоб вона сама по собі така була непогана, як то кажуть. Да? Що ще таке? Кількість сосків. Обов'язково, ну, я вважаю, що це 7-8 пар сосків. А там уже як вийде, ну не менше, тому що вона приведе там хоч штук 12, але їм краще, щоб було якийсь там даже запас тих самих сосків. Якщо ж, ну, знову ж таки, <clears throat> одна свиноматка не схожа на іншу. І одна може мати 6 пар сосків і витягнути 14. Є такі випадки. Звісно, вона за цей час похудає дуже сильно, але вона щось та й витягне і будуть вони непогані. Пробував я цього кабанчика зважити, він уже мішок мені не влазить, а вагів у мене немає. Тому на цьому експеримент закінчується. Ну, в принципі, я вам скажу, я бачу їхній результат, вони підтягнулися, непогані. Подивимося далі в загальному, як вони будуть набирати вагу. От така ситуація. Тому, в принципі, отаке коротеньке відео, як вибрати собі свинку. А тепер в подальшому, да, з даною свинкою, що ми будемо? Ми її будемо приручати, щоб вона не боялась, щоб вона не кидала, щоб вона була така піддатлива, да, і обов'язково годувати її на нормі. От такі правила, як би мовити, відбору до свинки. Ну, це мої. Хтось там може якось по-іншому робить, напишіть в коментарях, поділіться своїм досвідом. Адже, ну, я ж не якийсь там гуру, всього знати не можу. Да? І спільно ми прийдемо до якогось знаменника. От такі справи. Добре, друзі, всім всього найкращого, щасливо.